Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Ультиматум, від якого залежить доля сотень тисяч мігрантів, що залишаються в Сполучених Штатах. Суддя в Меріленді вимагає від американського уряду до кінця цієї доби повернути назад до штату людину, яку вони помилково депортували до найгіршої в'язниці світу. Поки що ні протести, ні виступи в Сенаті не допомогли. Америка свідомо стає державою, куди просто небезпечно їхати. Чому, кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук розкаже зараз.
Так людей, обвинувачених у злочинах, везуть зі Сполучених Штатів до Сальвадору. До в'язниці, яка за три роки існування завоювала імідж найгіршої в світі. Це центр утримання терористів у Теколуці. Поголених і одягнених в однакові білі роби, їх розводять по щільно набитим камерам. Серед них Кілмар Армандо Абрего Гарсія, який нічого, геть нічого кримінального, принаймні того, що було б доведено судом, в житті не зробив.
He's not being detained based on Salvadoran legal process.
Його не тримають у в'язниці через судову справу, яку розглядають у Сальвадорі.
Rather, he's being detained because the United States government has requested that he be detained.
Його тримають у в'язниці, бо цього запросив уряд Сполучених Штатів.
На протест під судом у штаті Меріленд, де розглядають позов родини Кілмара, приходять і латиноамериканці, і білі з плакатами «Небезпечно, коли твоїх сусідів затримують». Куди масштабніші протести котяться цими вихідними усією країною. Перші сто днів другого строку Трампа ще не минули, а президентські накази і робота його адміністрації в цілому, і щодо тарифів, які змусять життя помітно здорожчати, і щодо закордонної політики, і щодо масових депортацій мігрантів, обурюють мільйони. Навіть українцям днями приходили сповіщення, мовляв, їм негайно треба покинути країну. Правда, того ж дня надійшло і спростування, мовляв, це помилка. Принаймні, жодному з наших громадян урядова помилка поки що не коштувала свободи. Білий дім наполягає, хай Кілмара вислали до Сальвадора через, цитую, адміністративну помилку, але на арешт мали дуже вагомі підстави.
This individual was an M S thirteen ringleader.
Він був членом злочинного угрупування М С тринадцять.
This individual was also engaged in human trafficking.
Він був задіяний у торгівлі людьми.
And I'm glad you brought up this point again, because I would like to point out that if you just saw the headline from the insane, failing Atlantic magazine this morning, you would think that
Може, якась преса на кшталт занедбаного журналу «Атлантик» і робить з нього батька року, який мирно собі жив у Меріленді. Та це далеко від правди.
Кілмар направду нелегально приїхав до Сполучених Штатів, як і третина усіх іноземців, які зараз живуть в Америці. Він утік із Сальвадора, бо бандити погрожували його родині. В Штатах, як і багато інших, за кілька років він натуралізувався, себто одружився на американській громадянці. Тепер вона вже місяць б'ється за його повернення з найбільш небезпечної в'язниці світу.
Кілмаре, якщо ти мене чуєш, я хочу, щоб ти знав, якщо ти мене чуєш, я так сумую, я все зроблю, аби боротися за тебе, заради наших дітей.
Завдяки одруженню Кілмар дістав грін-карту, влаштувався на будівництво, якось забирав п'ятирічного сина з аутизмом від дідуся та бабусі і в цей момент був затриманий. Йому пригадали арешт шестирічної давнини, але тоді чоловіка відпустили, бо жодних доказів його зв'язків із бандитами не виявили. Більше того, рішенням імміграційного суду його заборонили депортувати до Сальвадору. На питання репортерки, в якому американському суді Кілмара зараз визнали винним і в чому, речниця Білого дому відповісти не може. Лише повторює, він небезпечний бандит. Цей випадок настільки кричущий, що разом із випадком канадійської жінки Джасмін Муні, яку два тижні тримали за ґратами, коли вона з новою робочою візою намагалася в'їхати до Америки без жодних пояснень, без жодної кримінальної історії, потрапляє до історичної, найдовшої в історії Сполучених Штатів промови сенатора Корі Букера.
We need to do more to protect our borders,
Нам треба захищати кордони і заарештовувати злочинців, документованих чи недокументованих.
keep us safe, to arrest criminals, be they undocumented or documented.
Але коли в жертву приносяться наші базові цінності, коли їх приносять у жертву, запевняючи, що роблять це задля нашої безпеки, якщо принести в жертву цінності заради безпеки, у вас не залишиться ані цінностей, ані безпеки.
That's an urgency we all feel. But when you sacrifice your core values by you sacrifice them to
На захист Кілмара стає суд Меріленда. Суддя Лаура Ксініс вимагає від Офісу президента повернути людину, яку з грубим порушенням законодавства вивезли до в'язниці в Сальвадорі, назад до Америки. Дата спливає сьогодні.
Суддя Ксініс зобов'язала уряд повернути Кілмара Абрего Гарсію до Сполучених Штатів не пізніше, ніж о двадцять третій п'ятдесят дев'ять понеділка за місцевим часом.
Ми не можемо керувати Сальвадором, отказують на це чиновники нової адміністрації. Це незалежна від нас країна. Однак два тижні тому найстрашнішою в'язницею світу водили екскурсію для Крісті Ноем, голови Міністерства внутрішньої безпеки Сполучених Штатів. Без жодного сумніву, використовуючи як тло камеру з багатоярусними заповненими людьми койками, Ноем робила заяви для преси, в яких відверто визнавала цю в'язницю американським інструментом.
Передусім, не треба їхати до нашої країни нелегально. Вас депортують і покарають. Знайте, що ця установа – один з інструментів, які ми використовуємо, якщо ви чините злочини проти американського народу.
Навряд чи у когось із тих, хто потрапив на це відео, буде змога звернутися до американського суду із позовом про порушення його права на приватність. Яна Слісарчук, Павло Садовников, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Наше інформаційне мовлення вже з новим гостем, з новими темами. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Вітаємо вас.
Доброго дня.
А давайте обговоримо з вами, підсумуємо, точніше, можливо, такі проміжні підсумки зробимо візиту Дмитрієва, наближеної особи до Путіна в Сполучені Штати Америки. Тим паче, що тут вже є, знаєте, не лише якісь наші здогадки, аналітика, про що, можливо, йшлося, хоча б по яких напрямках перемовний процес, тим самим Віткофом, з іншими представниками оточення Трампа. Але є реакція Пєскова, речника Путіна, який формулювання приблизно таке озвучив. Є обережний оптимізм, що і наші зв'язки зі Сполученими Штатами Америки, вони потеплішають або вже потеплішали. Ми налагоджуємо там по різних кейсах і напрямках партнерство, співпрацю, зокрема в фінансових, економічних царинах. І, напевно, ми маємо все ж таки проводити паралелі візиту Дмитрієва, адже він був, нагадаю, в Саудівській Аравії на перемовинах, із процесами перемовними і мирним врегулюванням щодо війни в Україні. Як ви оцінюєте його візит? Що думаєте про перспективи?
Ну, ми бачимо, якщо говорити по ті позиції Кремля, от про яку ви тільки що зазначили, і взагалі по тому візиту, який відбувся, саме візиту спецпредставника російського диктатора Кирила Дмитрієва до Сполучених Штатів, то, вочевидь, тут є намагання Кремля нав'язати власне свою точку зору для, для того, щоб можна було досягнути мирного врегулювання на умовах е, тих, які виставляє Владимир Путін е, уже протягом всі, всього періоду повномасштабної агресії Росії проти України. І е, зараз фактично вони вбачають в цій ситуації таке певне вікно можливостей для себе, адже триваюча війна і напруженість у відносинах між Росією та США створюють значні перешкоди для відновлення повноцінного співробітництва. І, звісно ж, Кремль хотів би, скажімо так, досягнути певної відлиги в цих відносинах, але перш за все він хоче це зробити в контексті економічних аспектів, враховуючи і той санкційний тиск, який був запроваджений проти Росії Вашингтоном, і та міжнародна ізоляція Росії, ну, завдяки дуже велик, великою мірою саме США це сталося. І, вочевидь, Росія зараз намагається якось щось виторгувати для себе в цьому сенсі, щоб можна було вийти з тих, цих рамок. І тому ми бачимо, що ці контакти зараз відбуваються, особливо в той період, коли Трамп хотів би досягнути мирного врегулювання в цій війні. Тобто зараз е, Доволі таки специфічний період, коли з одного боку Російська Федерація продовжує здійснювати масовані, масовані атаки по Україні, вбиваючи її громадян, руйнуючи інфраструктуру і тому подібне. А, а, ну і також тривають активні бойові дії на лінії фронту, але водночас вони намагаються щось виторгувати для себе. Ну, знаєте, мені здається, що це ну, ну, надто вже по-єзуїтськи веде себе Росія, враховуючи те, що поки що ніяких кроків на шляху до мирного врегулювання Москвою зроблено не було. Так, ми бачили ці домовленості, стежили за ними, коли нібито Росія погодилася на часткове перемир'я, але вона, воно не протривало, напевно, і доби. От, коли продовжуються здійснюватися атаки, і в тому числі страждає енергетична інфраструктура, і акваторія Чорного моря досі є неспокійною і потерпає прибережна зона, портова, портова інфраструктура і тому подібне. Тобто, скажімо так, абсолютно Путін нехтує навіть тими такими дуже хиткими домовленостями, які відбувалися, ну, зокрема, і в Саудівській Аравії і тому подібне, а натомість вони дуже, скажімо так, охоче направляють своїх людей до США, і Америка вимушена навіть знімати оці санкції, які були запроваджені заради того, щоб продовжити цей діалог. Але насправді прогресу поки що, ну, принаймні для нас відчутного немає.
Так. Так, звісно, що зняття санкцій для того, щоб Дмитрієв фізично приїхав і провів перемовини, це прецеденти, і не хотілося б, щоб вони повторювалися, але такі прецеденти були і раніше. Ситуативне зняття санкцій саме для проведення або відновлення діалогу. Ми цю тему продовжимо вже з наступним гостем. Вам же ж дякую, що знайшли час. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.
Спасибі вам.